Готую свої фірмові котлети. Обсмажую цибулю і часник. Котлети в мене з свинини, роблю фарш. Цибуля з часником вже золотава, перемелюю і її. Додаю 2 скибочки батону. Фарш готовий, солю, перчу по смаку. Зробила котлетки заготовки, буду обсмажувати. В муці не обвалюю. Які симпатичні виходять. Обсмажені котлети складаю в лоточок і буду протушувати в духовці при температурі 180 градусів 25 хвилин. А ось вони вже й готові. Як же вони пахнуть! Кличу швидше своїх домашніх.